Шановні колеги, доброго дня. У зв'язку з останніми публікаціями в засобах масової інформації хотів би прокоментувати ситуацію навколо кримінального переслідування Едуарда Ставицького в Україні, а також зустрічі з ним представників Генеральної прокуратури. Перш за все, ми хотіли би повністю відкинути будь-які твердження про нібито таємний чи неформальний чи неофіційний характер зустрічі з ним. Зазначена поїздка відбувалася у формі офіційного відрядження, що підтверджено всіма потрібними документами. Метою зазначеної поїздки було проведення зустрічі з фігурантом, а саме підозрюваним в рамках кримінального провадження паном Ставицьким, який постійно перебуває на території держави Ізраїль, і перевірка його готовності до співпраці зі слідством. Хотіли би особливо наголосити про те, що ініціатива зазначених контактів відходила безпосередньо від пана Ставицького, який передав зазначене прохання до представників Генеральної прокуратури через своїх представників. Більш детально про це.
Хочу зазначити, що укладення угоди співпраці зі слідством – це є одним із засадничих принципів Кримінального процесуального кодексу. Укладення угоди про визнання винуватості, воно може бути на будь-якій стадії кримінального процесу. І, звичайно, що ми зацікавлені в тому, тому що ця процедура є більш короткою, вона відповідає основним засадничим принципам, які і передбачені нашим законодавством. Що стосується нашої позиції щодо укладення угоди, абсолютно чітко вони були викладені і вони базувалися на трьох основоположних речах. Це, по-перше, відшкодування збитків, завданих державі, визначених за наслідками експертизи, яка проводилась в межах кримінального провадження. Друге – це визнання винуватості, без якого не може бути укладена угода. І, відповідно, третій основоположний принцип – це викривальні показання щодо інших співучасників злочину. Перемовини показали, що не готовий фігурант до укладення угоди, не готовий саме до такого передбаченого законом способу співпраці зі слідством. В зв'язку з цим ми вважали, що вичерпані всі можливості для подальших перемовин щодо укладання угоди, і наша позиція була доведена до керівництва про те, що потрібно ініціювати процедурні питання щодо отримання дозволу на спеціальне досудове розслідування, ну і в подальшому, після отримання цього дозволу, передавати матеріали кримінального провадження до суду для розгляду по суті. Перебіг подальших подій і хронологія цих подій, пов'язаних з цим кримінальним провадженням, саме підтверджує те, про що я кажу.
Більше деталей.
Якщо говорити про закиди в нібито в необґрунтованому затягуванні розгляду зазначеного кримінального провадження, хотів би навести деякі факти, які, як відомо, є дуже впертою річчю. Зазначена поїздка Генеральної прокуратури до Ізраїлю мала місце в листопаді 2016 року. В кінці грудня цього ж року було оформлено уточнену підозру пану Ставицькому. В лютому наступного року, тобто 2017 року, було пред'явлено підозри іншим співучасникам зазначеного злочину. В квітні та в листопаді цього року було отримано остаточні результати економічної експертизи, яка підтвердила нанесення збитків діями Ставицького та його поплічниками. Паралельно орган досудового розслідування звернувся з клопотанням до Печерського суду в лютому 2017 року щодо застосування стосовно пана Ставицького, який переховується від слідства, до спеціальної процедури досудового розслідування. Хочу наголосити, що зазначений дозвіл Генеральна прокуратура очікувала протягом майже 10 місяців. Одразу після цього, після отримання зазначеного дозволу з боку суду, було прийнято рішення про завершення досудового розслідування. Це був початок 2018 року. Цього ж місяця, буквально через 10 днів, матеріали кримінального провадження було передано адвокатам Ставицького для ознайомлення. В травні цього року обвинувальний акт щодо Ставицького та його декількох співвиконавців цього злочину було передано до суду. На сьогоднішній день зазначене кримінальне провадження розглядається по суті Святошинським судом. Хотів би звернути увагу на те, що ані на етапі досудового розслідування, ані сьогоднішній момент кваліфікація дій пана Ставицького не зазнала жодних змін. Як було сформовано в остаточній підозрі, підписаній в 2016 році, так і в матеріалах обвинувального акта фігурують частина 5 статті 191, частина 3 статті 209. Крім того, йому інкримінується 358 та 366 статті Кримінального кодексу України, що підтверджує незмінність позиції органу досудового слідства та прокуратури.
І хочу зазначити, що ми вважаємо такі інформаційні непорозуміння, які відбуваються останнім часом, це спроба дискредитації Генеральної прокуратури як найпотужнішого на сьогоднішній день в Україні правоохоронного органу, спроба дискредитації як слідчої роботи, так і прокурорської роботи. А щодо даного конкретного кримінального провадження, оскільки воно перебуває в суді і буде призначене до розгляду по суті, ми вважаємо, що це є і тиском на суд з метою применшити свою відповідальність або уникнути кримінальної відповідальності шляхом дискредитації правоохоронного органу, органу досудового розслідування, який проводив досудове розслідування в цій справі.